Так, зараз в Харкові проходить мітинг біля Ярослава Мудрого. І тут намагаються включити машину для музики.
Стоять!
Слышишь, ты чё?
Стоять!
Капюшон
Тихо, не бийте! Нікого не бийте! Не бийте нікого, хлопці! Міліцію,
Вони хочуть включити озвучку, щоб заглушати наш мітинг.
Я хочу порушити правила дорожнього руху.
Идентифицируйте людей! Идентифицируйте больных людей!
Посмотрите на меня, я вас половину знаю. Знаю ваши адреса.
Идентифицируйте людей!
Гепа наказав включити озвучку, щоб заглушити той мітинг.
Да, ребята, посмотрите на меня, я знаю.
Обережно.
Ребята, средь бела дня, средь бела дня, ребята, внимание, внимание. Все спокойно, мирно стоим.
Тому що тут відбувається порушення закону. Машина стоїть на тротуарі в порушення вимог правил дорожнього руху.
Які руки
Наші друзі мене захищають. Від вас.
Слышишь, помолчи, я хочу и говорю, я не
Слышу, слышу,
Кто тебя там бьет? Да кто тебя бьет? Кому ты нужен?
Не допускають включення музики. На кожній площі Харкова стоїть отака от чудова синенька машина. Всі ці машини розставлені владою для того, щоб переривати і заглушати мітинги, які проходять на
Покладені на мене Конституцію по захисту прав людини.
Які проходять мітинги Євромайдану. Вчора ми були свідками заглушення, заглушки.
Вот милиция, вот эти люди, вот они, вот они.
Правильно.
Давайте руку.
А это ваша машина?
Пару кадров сделаю.